Якщо не помиляюсь, це вже частина дев'ята нашої комунікації про те, як не втопитися. І я хочу, от, ну, я вже з попередніх розділах згадав, як виглядає утопленик, наскільки це є ілюзія, що він далеко плаває, наскільки е, неправильно дітям лізти в воду рятувати, наскільки неправильно діти лізти в воду вам і рятувати, якщо це чмо, в принципі, е, не рівня вашому е, інтелекту, ну, якщо це, бля, пияк, я вже казав про це, ну, кримінальне законодавство, як його обійти, я теж сказав, хай мене візьмуть за яйця потім ці е, гості наші з майбутнього, друзі мусора. Е, сказав, то й сказав, ну що, от за слово в нас ще, слава Богу, не садять, ми ще не москалянтя, хоча йдемо в тому напрямку, дякую, Вовочки. Е, от, е, отже, вернемося все-таки до того моменту, коли ви взяли саме основний інструмент, який доступний дітям. Не знімаємо відео, а позвонили. Но є ще один крок. Зафіксуйте очками, де це відбулося. Тому що якщо це гірська річка, то я як людина з великою кількістю понтів, які стосуються власне гірської води, там майстер спорту, чемпіон, бла-бла-бла і бла-бла-бла, та я точно орієнтуюся, як на воді принесе куди струя ваше тіло, ну не ваше тіло, а тіло утопленика, і де мені первинно треба шукати. Якщо це озеро, ну то якщо мені сказали, шукай десь там, блін, де там, озеро велике може бути. Нам, коли ми були матьосінькими, там, отим, тільки от робив перші кроки в тому осводі, ну, от, нам давали таку кімнатку, така як ця, приблизно десь шість на десять метрів, і пропонували одному зажмуритися, ну він трупік, а іншому зав'язували очки і казали, а ти от на помацки його шукаєш. Друзі, взуті наступав на руку і йшов далі, не відчував, що там під, під ногою щось в нього було. Е, там же там наш потоп, потопельник такий, ау, бля, больно! А він далі пішов собі. чотири-п'ять хвилин. Дітям в таборі я проводив такі от заняття, коротше, е, брав покришку від, авто, від камери автомобільної, вона легка відносно, але попробуйте з води витягнути. І просто пхав в мутну воду і казав, найдіть, от ви не знаєте, де я поклав, вона десь там, квадрат шість на шість. По кілька хвилин шукало двоє-троє чоловік і не находило. Це означає, що в мутній воді, коли ми ножками там з вами перебираємо, це дуже має велике значення зорієнтуватися, де, де наше тіло. Так от, власне, десять хвилин, я про це буду постійно говорити, десять хвилин – це є ключовий період, за який ми можемо витягнути, реанімувати, і шанси на виживання є. Після десяти ті шанси так стрімко-стрімко зменшуються. Зайдіть в книгу рекордів Гіннеса, в Гугла попитайтеся. Насправді рятували після кількох годин. Це не означає, що не треба рятувати. Ну, але якщо ви витягнули е, прекрасну леді, е, яка тільки що отопилася з річки, а вона виявилася в ковзанах, а ви, в принципі, як би це робили в липні місяці, то ес ел ер навряд чи поверне її до життя, скільки б ви її по засосам не лупили. Тому ви помилились, не ту дівчинку витягнули, вона вже трошки бувша.
Е, тому визначити, де це було, прив'язатися в географії, тобто от річка, от коли ви довго дивитесь на річку, у вас очі починають ю-ю-ю, таку їсти, ви забуваєте, де ви бачите. От ви так, ага, я побачив його голову, напроти було ця верба, де було десь приблизно чотири-п'ять метрів від берега. Приїжджає, умовно кажучи, лисий рятувальник, і ви йому кажете: чувак, от оця верба, ця лінія, чотири-п'ять метрів від берега, що робить цей лисий чувак? Він розуміє, ага, по течії мало нести далі. Ще з досвіду, це на Кавказі було, коли ми ходили в походік, такий четвертої категорії складності, ну, це не, не самий крутий, але це достатньо цікаве. Там один з карачаїв, вони наряд гарячий, люблять, попри те, що якби Аллах їм забороняє бухнути собі, ну, Аллах вночі якби не дивиться. І от він старого карачая десь отам посілок Приельбруський валив, і він, там дороги непогані, в принципі, в них, хоча, що я запам'ятав, в них не лежачі поліцейські, в них сидячі поліцейські, там, бля, пагорби такі. Але, тим не менше, він знайшов місце, де розігнатися, його лада, там, каліна, бля, вилетіла в воду, і ми діставали тіло. Ми його дістали там, де був смітник. Тобто річці гірській. Е, пофіг, що у вас два, дві вищі освіти, причому обидва червоні дипломи. Ви для неї сміття. Куди вона прибила сміття, туди вона затягне вас. Навіть якщо ви не мусор. Ну, так стається. Тому в першу чергу, знову ж таки, на гірській річці я би пошукав там, де е, в суводях або десь на опори мостів намиває е, сміттячко. Можливо, серед того сміттячка лежить то сміттячко, яке я зможу відкачати. Тому географічна прив'язка має величезне значення для того, щоб спростити, зменшити час пошуку і рятування потерпілого. Решта потім.